Так, продається B M W E шістдесят п'ятсот тридцять. Без екології, на легенькому стейджі. Ось така. Покажу по кругу, потім плюс-мінус розкажу, що робилось по машині. Резина стоїть двісті п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, сімнадцять, широка. Задні колодки, тормоза, в принципі, по кругу всі нові. Задні колодки нові, передні нові. Задні диски, мабуть, оригінальні ще. Але хороші передні. Колодки теж нові. Диск. Диски нові, передні нові, тормозні. Лемфьордер. Так вона з мінусів по кузову є невеличкі ось тут. І от тут. Ну, хто знає, на дверках в них проблемка тут є, та тут є. Не видно, не видно. Чуть-чуть здулась краска. Така вона. Була перепакована оптика, ввечері дуже гарно виглядає. Передня резина новесенька. Bridgestone. Тут по цій стороні, а є невелика подряпина на дзеркалі. Ось така. Задня забув резина сказати, Dunlop. Тоже десь п'ятдесят відсотків ще протектора є. Зроблений вихлоп, дуже гарно звучить. По трасі не давить, на голову не чути. Зараз буду заводити, покажу, як звучить, почуєте точніше. По салону. По салону ось така карта. Уплотнителі всі зараз буду знімати. Нічого ніде не порвано. Ну, в принципі, це своя машина, вона продається була років, мабуть, уже три у мене. Робилося просто дуже багато по цій машині. Зараз спереді покажу. І плюс-мінус все, що пам'ятаю, скажу те, що робилося, щоб менше писати просто. Така передня карта. Так же само уплотнителі. Всі ціленькі. Сідушки повна комплектація максимальні. З піджимом бокових.
Тут таке, отут нюансик є. Хто ще до мене перекрашував, то таке по бажанню буде. Другий власник замінить. Так, тут спереді. Зараз покажу другу сторону. Диски перекрашувалися. Диски всі рівнялися, балансувалися. Все чітко. Тільки один варений є, вроді би цей, там маленьке шво. Варилось дуже давно, держить. Остальні всі не варені. З цієї сторони така карта. Ну, в принципі, машина дуже доглянута. Хто шукає собі живу шістдесятку хорошу, можете їхати дивитися. Таке тут по салону. Ну, салон дуже живий, в принципі. Один момент, що, не знаю, видно, а там чуть-чуть провіз потолок. Тут так все. З цієї сторони карта. Склоподіймний подім, склопідійм, бляха. Короче, склопідіймники всі працюють. Тут все чітко, нічого гнилого немає. Та, з цієї сторони дверка так само. Так же само тут уплотнитель ціленький. Пластик тут, блін, він десь є, треба його просто знайти. Бо вона стоїть вже так дуже давно тут. Ну як, дуже мало їздять на її вже зараз тут. Через що, в принципі, і продається. Так все. В принципі, по машині скажу, що робилося, це запчасті ставилися всі Лемфьордер, по ходовій рычаги мінялися. Спереді все, що було, подстукувало. Ну, будете дивитися, вона дуже все дуже добре їде, збитенька і нічого ніде не стукає. Реставрувалася рульова рейка. Форсунки були на перевірці. Тормоза, я казав, мінялися. Передні і задні колодки новесенькі, передні диски новесенькі. Нічого ніде під капотом не біжить. Там трубочки, шлангочки, це все, що було тріскано або де текло, все було замінене. По задку мінялися плаваючі салінблоки і два рычага. Ну, в принципі, так по задку там, мабуть, ще навіть оригінальне все живеньке стоїть. Ну, вона обслуговувалася, ця машина при мені два рази, вона в мене десь три роки. Перше обслуговування її було на сімдесят тисяч. Потім Друге обслуговування десь півроку тому було десь орієнтовно, не пам'ятаю, десь орієнтовно сімсот євро, сімсот чи вісімсот. Ну, це останні сімсот-вісімсот, і мінялись тормоза, деякі рычаги і це все остальне. Ну, в принципі, будете дзвонити, буду по більш детально розказувати. Зараз покажу. Заводиться з полуобороту машина. Да, дизеля немає, як всіх БМВшників. Короче, знімалась карта одна, не засвітиться подушка безопасності. Немає часу ніяк до електрика з'їздить, скинути цю ошибку. Так все працює. Ну, рейка реставрована сто відсотків при мені реставрувалася. Е, що так ще тут по машинці? Коробка працює взагалі без нарікань, все добре. Мінялося масло. Зразу як я її купив, наїздили. Ну, орієнтовно тисяч двадцять п'ять я наїздив. Десь так. Повні, повна заміна була з фільтром в коробці. Е, в моторі теж масло міняне, воно десь наїздило, може тисяч три, треба буде. У мене є фото, будете дзвонити чи дивитися, я буду показувати. Е, залівалося. Зараз покажу у двигун. Отак вам на холостих. У двигун завжди заливалася. Зараз покажу. Ось така кераміка. Хто в темі, той в темі. Е, ремень кондиціонера знімаю на зиму, щоб на шків було легше йому. Цим. Ну, в принципі, шківом проблем тут ніколи не було, але є. Зараз почуєте, як ну, звучить дуже гарно ця машина на цьому. Хто шукає живу шістдесятку, продаю. Моторчик робить як часики.